Слава Ісусу Христу! Дорогі друзі, дорогі браті і сестри, в сьогоднішньому відео хотів би підняти таку дещо важку тему, яку в ці дні не обговорював хіба би лінивий. Це стосується сказаних слів римського архієрея Папи Франциска, які він промовив до російської молоді. І дійсно, сьогодні не хотів би е, акцентувати увагу на словах Папи, які Папа Франциск вже визнав, що вони були невдалими нещодавно під час е, апостольської подорожі до Монголії, де в літаку під час традиційної прес-конференції Папа заявив, що ці слова, які він сказав, були на основі тих знань, які він мав ще зі школи. І тому е, Папа Франциск визнав, що ті слова, які він промовив щодо російської культури, культури Великої Росії, е, імператорів російських, катів українського народу Петра Першого і Катерини Другої, були невдалими. Але сьогодні не так би хотів акцентувати увагу на словах Папи Франциска, які дійсно були невдалими і які в дійсності призвели до справедливого обурення всіх українців, які зараз воюють, відстоюють свою незалежність, воїни наші, які на полі бою воюють з ворогом-агресором, який прийшов саме з тої, в лапках, великої Росії, з цього Мордору, який зараз вбиває наших українських дітей, який вбиває наш український народ, який руйнує наші міста. І тому дуже боляче для всіх нас було чути ці слова очільника католицької церкви. Але, як я вже казав, що папа визнав, що ці слова були невдалими. Він, по суті, вибачився за ці слова. Але я хотів би сьогодні звернути увагу на нашу поведінку, на поведінку дуже багатьох людей після слів, сказаних Папою Франциском. Найперше, як я вже казав, що було дуже велике обурення, і це є справедливо, тому що віками ми терпимо від цього нашого північного сусіда велику несправедливість, терпимо зазіхання на наші землі, терпимо зазіхання на нашу мову, культуру, власне, терпимо на зазіхання, зазіхання на наше життя, на наше буття, як українського етносу. І тому ці слова є дуже болючими. Але що маємо робити в цьому випадку? Чи маємо зневірюватися, чи маємо е, залишати церкву, чи маємо міняти конфесію? Напевно, що маємо розуміти, що кожна людина, в тому числі і римський архієрей, це є люди, це є людина, яка може помилятися. Згадаймо поведінку апостолів, зокрема поведінку апостола Петра, наступником якого є всі римські архієреї. Чи Петро не помилявся? Помилявся. Адже, запевняючи Ісусові свою вірність, відданість, Петро тричі відрікається Ісуса Христа, коли його видали на розп'яття. Каже, не знаю цього чоловіка, каже апостол Петро. Але як поступив до апостола Петра Ісус Христос? Чи він його відкинув? Чи викреслив з книги життя? Ні. Ісус Христос дає можливість покаяння для апостола Петра, і він цю можливість використовує. Гіркими сльозами змиває свій гріх перед Спасителем. І тому є це свідоцтво, що кожна людина, навіть людина, якій багато дано, може помилитися. І папа як людина помилився. Помилився у тій царині, яку він мало знає. Він мало знав історію Росії, цієї імперської недодержави. Мало знав історію тих царів, імператорів, катів українського народу Петра і Катерини. І тому дійсно папа помилився. Але що маємо робити ми? Чи маємо згіршуватися? Бо інколи вже навіть зараз чути було останніми днями, що потрібно відректися папи, потрібно від'єднатися від Риму. Навіть чути було багато таких закликів. Потрібно міняти конфесію, потрібно перестати ходити до церкви. Дуже багато різних закликів було чути у останні дні. Але чи це є така правильна позиція? Чи легко так ми можемо залишити церкву? Чи легко можемо зрадити віру? Зокрема, віру католицької церкви, зокрема греко-католицької церкви, яка вже багато століть доказує вірність не якійсь людині, але вірність наступникам апостола Петра. Ти, Петро, скеля, і на тобі я побудую мою церкву, і ворота адові її не подолають.
За що терпить греко-католицька, зокрема, церква всі ці століття? Гоніння, переслідування, переслідування репресій, зокрема у двадцятому столітті. Чи за вірність якійсь людині? Ні. За вірність цій установі, яку заснував сам Господь Ісус Христос, установі Вселенської церкви. І так, багато в історії католицької церкви було темних сторінок. Зокрема, багато було і помилок зі сторони римських архієреїв. Але це не повинно нас згіршувати, не повинно нас відводити від правдивої Вселенської католицької церкви і віри. Ми маємо твердо стояти на скелі апостола Петра, незважаючи, який архієрей очолює церкву. Сьогодні очолює один архієрей, завтра буде інший архієрей, наступник Петра. Ми маємо бути витривалі у вірі, маємо бути сильними, маємо розуміти, що диявол по-різному хоче руйнувати церкву і, зокрема, нашу віру. Але маємо молитися, щоб встояти у вірності. Як стояли ті мученики і сповідники двадцятого століття, зокрема, пригадаємо собі постать патріарха Йосифа Сліпого. Йому тільки вартувало підписати документ про перехід на російське православ'я, він був би став митрополитом Київським. Але він цього не зробив. Він не відійшов від єдності з римськими архієреями, наступниками апостола Петра, і пішов в Сибір. І довгі роки картався по тюрмах, по таборах, по концтаборах. Інші ісповідники, мученики, які втратили все, але не зреклися цієї єдності. І вони зараз є в небі, вони є святі. Ми до них молимося про заступництво. І тому наша постава у ці дні має бути постава віруючих людей, які не згіршаться, які не будуть кричати: не будемо ходити до такої церкви, не будемо підчинятися такому папі. Інколи лунають заклики до священиків: перестаньте поминати папу на літургіях. Ні. Ми маємо його поминати як наступника апостола Петра, який може помилятися як людина. Але ми маємо розуміти, що не людина керує церквою, але Господь Бог. Якщо людина робить помилки, вона має їх визнати, покаятися. І зараз в ці дні в Римі проходить синод Української греко-католицької церкви.
І наш блаженніший патріарх Святослав разом з єпископами будуть доносити до римського архієрея Папи Франциска позицію нашої церкви, позицію нашого народу. Будуть доносити правдиву історію російсько-українських відносин, будуть доносити до Папи Римського те, ким були Петро Перший і Катерина Друга. Будуть доносити правду про війну в Україні. І не потрібно зараз дійсно закидувати камінням Папу Франциска, тому що, незважаючи на певні помилки, він визнав агресію Росії проти України. Він всі ці місяці підтримує Україну, молиться за неї. Він всі ці місяці старається допомагати Україні, визволяти наших воїнів, визволяти наших дітей з полону, надавати гуманітарну допомогу. Не забуваємо про це, тому що зараз останні дні всі про це забули. І пам'ятають тільки певні прогріхи зі сторони Папи Франциска. І хочу закликати всіх нас бути витривалими. Витривалими у вірності католицькій церкві, за яку страждали, терпіли мученики і сповідники нашого народу, і вони зараз всі є в небі. Господь їх прославив. І ми будьмо витривалі. Молімося за те, щоб дійсно Дух Святий давав мудрість і розум очільникам, які провадять церквою, провадять нашим народом. Вони можуть помилятися, але вони як люди і можуть покаятися, і повинні покаятися. А ми будьмо витривалі, молімося, не зраджуємо віру і обов'язково віримо, що ми переможемо. З нами є Господь, з нами є Пресвята Богородиця, з нами є наші заступники українського народу, і молімося, щоб і ми пройшли випробування, як ці, які маємо в Україні, в стані цієї жорстокої війни, так і випробування, які ми маємо у вірі. Бо тільки з Богом ми можемо ці випробування пройти. Амінь.